Не задумуйте, що я прийшов порушити закон.
Моляться за Україну біля паркану або до храму Успіння Пресвятої Богородиці на його територію у селі Ободівка прихожан Православної церкви України не пускають віряни Української православної церкви.
Хочемо правити за здоров'я наших воїнів і також за упокій.
Ви бачите, вони закрилися просто на замки і не пускають прихожан.
Ігор на псевдобоси і доброволець батальйону «Донбас». За Україну полягло чимало його друзів. Каже, там воює зброєю, тут війна ще й духовна. Батько захисника по той бік воріт.
Я пробую його перелаштувати на правильний лад, щоб він зрозумів, що він на даний час підтримує ворога.
На прохання сина перейти в Православну церкву України пропонує таке.
Береться дві банки води, освячує ваш батюшка і наш батюшка, яка засмердиться, а яка буде стояти. Бог, віддайте на рішення Бога.
Далі без коментарів. Василь Гунько – батько загиблого добровольця Володимира Гунька. Сьогодні 40 днів, як його син загинув на фронті. Прийшов, каже, бо син боровся, щоб в Україні було усе українське, а не проросійське.
Ми боремося за нашу українську церкву. У нас за язика пішла війна, за руського язика. А представте, що буде за руську церкву.
Суспільному віряни Української православної церкви сказали, що зараз біля храму панахида за загиблим воїном. На подвір'я нашу знімальну групу не пускають.
Хочемо теж зайти послухати.
Чого? Там іде панахіда за убієнного воїна.
До зачиненої хвіртки підходить дружина священника Української православної церкви.
Ви ж ви двері поламали, замки поламали. Це по-християнськи.
Аби почути позицію священника Української православної церкви, люди викликали поліцію.
Хочу ось представники преси зайти до вас на територію храму.
А в зв'язку з чим? Вони преси і так беруть гроші, вони ж не предоставились, нічого не сказали.
Ну, дивіться, вони
Преса хоче предоставитися, ви не дали можливості.
Ну, не знаю, зараз я спитаю сам.
Усі спроби виявилися марними. Так тривало щонайменше години три. З території храму ані віряни Української православної церкви, ані їхні настоятелі не вийшли. Храму Успіння Пресвятої Богородиці в Ободівці 140 років. Збудував його польський магнат Собанський. 19 червня 2022 року громада на зборах вирішила перейти з Української православної церкви до Православної церкви України.
182 чоловіка прийшли на збори і проголосували про перехід до ПЦУ.
Наші опоненти не прийшли. У нас є технічна документація, що ми перереєстрована і єдина релігійна громада на території села Ободівки. З 2014 року вони постійно говорили, що ми не українці і ми повинні схилити голову перед Путіним.
Земля, на якій зведено храм Успіння Пресвятої Богородиці, у власності сільради. Відтак ініціативна група вже подала клопотання про передачу землі в користування Православній церкві України.
Буде сесія. На цій сесії має бути прийнято рішення тими депутатами, яким ми надали ці повноваження. Бути тут УПЦ Московського патріархату чи не бути.
У цій ситуації є й інший вихід, каже очільник обласного управління у справах національностей та релігій Ігор Селецький. Релігійні громади можуть домовитися між собою про почергову службу.
Майже у всіх населених пунктах є невелика членів релігійної громади, зокрема це клір, який коло настоятеля проводить служби, які вирішують залишитися в лоні Української православної церкви в єдності з Московським патріархатом. То законодавець таких членів релігійної громади наділив окремим правом укласти договір про почергове користування культовою спорудою.
А поки ж богослужіння віряни Православної церкви України проводять у парку Ободівки біля пам'ятника Героям Небесної Сотні АТО і ООС. Ірина Хоходра, Володимир Черніков. Новини на Суспільному. Вінниччина.